Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали десяту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає одинадцята частина цієї глави. Ну що, поїхали? Хвороби і скорбота легко передаються від людини до людини, та все ж немає на землі нічого більш заразливого, ніж сміх і веселий настрій, і я вбачаю в цьому доцільний, шляхетний, справедливий природний лад. Отже, Скрудж небіж реготав, тримаючись за боки, трясучи головою і корчачи сміховинні гримаси, а його дружина, племінниця Скруджа, по чоловікові, дивлячись на нього, сміялась так само весело, та й гості не відставали від господарів і теж реготали на все горло. Ха-ха-ха-ха-ха. Він сказав, що Різдво – це дурниця, нісенітниця, уявіть собі, розповідав племінник. І всерйоз це казав, їй Богу. Та як йому не соромно, Фреде, обурливо скрикнула племінниця. Ото вже ці жінки, вони ніколи нічого не роблять наполовину і судять про все напрочуд рішуче. Скруджова племінниця Скруджова племінниця була дуже красивою, справді красивою. Чарівне личко, наївно здивований погляд, ямочки на щоках, маленький пухкий, пухкий ротик, здавалось, створений для поцілунків. І так воно, без сумніву, й було. Так воно. Малюсінькі ямочки на підборідді з'являлись і зникали, коли вона сміялась, і ніхто в світі не мав таких променистих очей. Одне слово, слід визнати, що вона вміла підбадьорити, але й приголубити теж. Він кумедний старий дивак, мовив племінник. Не особливо привітний, звісно ж, але що ж його вати йому вже самому й карою, і мені, і не мені його судити. Він дуже багатий, Фреде, зауважила племінниця. Принаймні ти завжди мені про це казав. І що з того, моя люба, відповів племінник. Який хосен із того багатства? Від нього ні людям добра, ні йому радості. Він позбавив себе навіть приємного усвідомлення, що ха-ха-ха, він може коли-небудь ощасливити своїми грішними нас. Терпіти його не можу, заявила племінниця, і сестри племінниці, та й усі інші жінки. А я ні, сказав племінник, мені жаль його, і я не можу відчувати до нього ворожості, навіть якби захотів. Хто страждав від його злих примх, він сам завжди і в усьому. Приміром, він убив собі в голову, що не любить нас і не побажав прийти пообідати з нами. До чого це привело? Позбувся обіду, хоча й не бозна якого.
Як на мене, зовсім непогано, заперечила племінниця, і всі підтримали її, а оскільки вони щойно пообідали і зібрались біля каміна, поруч із яким на столику вже горіла лампа і був приготовлений десерт, то з їхньою думкою не можна було не рахуватись. Що ж, радий це чути, мовив Скруджів племінник, бо я чомусь не дуже вірив в мистецтво молодих господинь, а ви що скажете, Топпере? Топпер, якому відверто імпонувала одна з сестер господині, відповів, що неодружений чоловік – це жалюгідний вигнанець і не має права висловлюватись про такі речі. Почувши це, сестра племінниці, пухкенька в мереживній шемізетці, а не та, що з трояндами, зашарілась. Ну, ж, Фреда, продовжуй, е, зажадала племінниця, сплескуючи в долоні. Завжди він почне розповідати і не скінчить, як насміхається. Ну от і все. Ми прочитали одинадцяту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». В наступній серії нас чекає дванадцята частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!